Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і в цьому відео будемо торгувати за стратегією з лініями Боллінджера. Стратегія, за якою ми торгуємо кожного дня на прямих ефірах. Не будемо тягнути, полетіли. Щодо цієї стратегії вже є готове навчання, появиться ось тут справа зверху, тож у цьому відео затягувати не буду і пройдуся максимально коротко. З індикаторів лише один, і це є лінії Боллінджера. Натиснули, добавили, ось тут є олівчик, натискаємо і міняємо налаштування. Період 13, відхилення 3. Також по стилю рекомендую забрати middle і забрати background, так як вони просто заважають і нам абсолютно не потрібні. Ну і я ще поставив собі 2 пікселі, щоб лінії були трохи жирніші, мені особисто так комфортніше. Натискаємо «Зберегти». По таймфрейму я використовую 1-хвилинний та 5-хвилинний. Переважно основним у нас іде 1-хвилинний таймфрейм, а 5-хвилинний для того, щоб чіткіше було видно рівні і забрати зайвий шум з графіка. Час експірації є два варіанти. Перший – це 1 хвилинка, а другий варіант – це прапорець. І тут важливо ставити автозміщення часу на плюс М1. В принципі, з бази на цьому все, але також рекомендую встановити собі мод розширення для Pocket Option просто для додаткового функціоналу. Навіть банально гортати активи на стрілочки, тому що це в рази пришвидшує пошук ситуацій і, в принципі, спрощує торгівлю. Зараз у нас 18:59, тобто фактично 19:00, і пропоную подивитися, скільки мені вдасться заробити рівно за одну годину торгівлі, тобто до 20:00. Також хочу звернути увагу, що під час відео стараюся розбирати, аналізувати не лише ситуації, які я відпрацьовую, а й ситуації, які я пропускаю, так як це дає можливість краще передати вам логіку, як я сприймаю ситуації, ну і також розуміння, яких ситуацій краще уникати. Тож бажаю гарного перегляду, я лечу шукати перший плюс. І одразу маленький лайфхак, більшість його знають, але новачки все ще іноді за це питаються, як ставити алерт сповіщення. Як бачите, появляється ось така сіра лінія, і якщо ціна досягає даного рівня, нам приходить сповіщення ось тут в лівому кутку. Таким чином можна не пропускати ситуації. Для прикладу, в даній ситуації по USD BDT мені не вистачало, аби ціна зняла рівень. Хто дивився навчальні відео, той знає, що є два основних фактори, за яких я заходжу в ситуацію. Перший – це ціна має тілом свічки торкатися лінії Боллінджера, і другий – це чітко сформований рівень, який ми теж маємо повноцінно зняти, тобто як мінімум до нього торкнутися. І тут вже не важливо, чи це ми зробимо тілом свічки, чи лише тінню, головне його повноцінно зняти. Ну а рівні я позначаю по тілу свічок і часто це роблю на 5-хвилинному таймфреймі. Але дана ситуація мені вже не актуальна, так як вже сформувалася червона свічка і, можна сказати, ситуація себе відпрацювала. До 0,5 хвилинки натиснув купити. Очікую формування зеленої свічки вже ось цією хвилинкою. Як бачите, до закриття залишається тут буквально 20 секунд. І так як заходив я не по закриттю свічки, а по факту її формування, то заходив я якраз за прапорцем, тобто до закриття хвилинної свічки 0,5. Але зараз ситуація себе не відпрацьовує з першої свічки, тож я повертаюся на хвилинний таймфрейм і по закриттю заходжу повторно Але за ризик менеджментом збільшив суму. Що ще важливо розуміти, що не буває стратегій з вінрейтом 100%, тобто мінуса вони завжди були і завжди будуть. Це частина роботи, все, що нам залишається, це правильно керувати ризиками і не брати зайвий ризик в якихось ситуаціях, які не впевнені. Дана ситуація не найкраща, але мені дуже сильно подобається, як виглядає Боллінджер. Імпульсивно провалилося, сильно тілом залізло на лінію Боллінджера, але з мінусів це те, що у нас немає чітко сформованого рівня. І 5-хвилинний таймфрейм теж виглядає непогано, достатньо сильний імпульс і додатковий фактор — це перша хвилинка 5-хвилинної свічі. Тож давайте подивимось, 2, 1, да, формується зелена свічка, забираю перший плюсик через одне перекриття. І незважаючи на те, що попередня ситуація була в мінус на 400 доларів, я залишаюся у профіті 372 долари чистими. Просто за рахунок коректного ризик менеджменту. Переважно я пропускаю ситуації, де ціна лише торкається Боллінджера, але буває таке, що прям максимально імпонує імпульс, дуже гарно виглядає, п'ятихвилинка теж потужна, тоді даю собі можливість відпрацювати таку ситуацію, але теж з меншою кількістю перекриттів або зачасту може навіть зменшити початковий ризик, тобто починати не з 400, а умовно з 200. До речі, кому цікаво, як відбуваються у нас торгові ефіри з командою, то попереднє відео welcome, залітайте. Змонтований запис, нічого зайвого, коротко і зрозуміло, там забрали 9 плюсів в ряд. Але також рекомендую просто перейти на канал MoonTrade Live, де відбуваються трансляції кожного дня. Про них сповіщаємо вже в нашому телеграм-каналі. До речі, дуже гарно виглядає Facebook, але чи не відпрацює він без мене. Дає точку входу на початку свічки, теж свічка вже формується, тож заходжу прапорцем. Час експірації – це закриття цієї хвилинної свічки. По аналізу, давайте 5-хвилинний таймфрейм, одразу подивимося, що у нас тут по рівнях. У нас був сформований ось цей лой рівень, далі в нас є ось цей сформований лой. Звертаю увагу, що позначаю я саме по тілу свічок, я не враховую тіні. Але дивіться, готуюся з перекриттям заходити, тому що цією свічкою як ніби воно теж не хоче відпрацьовувати. 2, 1 і натиснув купити, чекаю все ще формування зеленої. Отож, є ще сформований ось цей мінімум, який ми теж вже повноцінно зняли, і ось цей лой, до нього трішечки не долетіли. Але звідси мені максимально цікаво працювати, і давайте поясню чому. Є два основних критерія, як я визначаю силу рівня. Чим сильніший рівень, тим цікавіше від нього працювати. Перший критерій – це скільки часу ціна вже утримує ціну, тобто не дає їй пройти нижче в даній ситуації. А другий критерій – це скільки раз ми вже давали реакцію від цього рівня. Тут бачимо, що достатньо багато раз підходили, і кожен раз була гарна реакція на підвищення. Раз, залишається буквально 3 секунди, і також бачимо, що з першим перекриттям, але ситуація себе відпрацьовує і формується зелена свічка. Тож забираю вже другий плюс. Звертаю увагу, що я рекомендую спостерігати за ринком, тобто перед торгівлею навіть трішечки посидіти, пошукати ситуації і подивитися, як вони себе відпрацьовують. Зачасту ринок достатньо приємний, але буває, що погано себе відпрацьовує, тобто Через друге перекриття, через третє, тоді можна не спішити заходити, а перечікувати ці перекриття і заходити пізніше. А буває, що ринок просто неймовірно приємний, от ціна торкається Боллінджера і навіть якщо немає рівня, моментально себе відпрацьовує. По ситуаціям також буває, що їх дуже багато, що ситуація появляється кожних 5 хвилин, кожні 2 хвилини, і ти просто одну за одною відторговуєш. А буває, що можна півгодини просидіти, шукати, гортати, а ситуації нема. Тут важливо терпіння і просто дочекатись, коли вони почнуть появлятися, бо зазвичай, коли вони появляються, їх одразу стає більше. Ось такі ситуації, як GBP USD, я не люблю відпрацьовувати, тому що тут є лише локально сформований мінімум. Да, ціна його повноцінно зняла, торкнулася Боллінджера, але я не вважаю це рівнем, від якого мені цікаво працювати. Я люблю, коли є чітко сформований рівень, багато раз його тестили і тоді вже від нього заходити. Євро ЧХ близько до ситуації, але треба торкатися Боллінджера. З'їдається об'єм, тілом свічки ми не торкаємося, фіксуємося слабо, відповідно ситуацію пропускаю. По рівнях тут достатньо непогано, є сформовані ось ці глобальні максимуми, які ми познімали. Бачимо, ось тут давали реакцію, ось тут був підхід, дали реакцію на зниження, але є ще вищі максимуми, тож, в принципі, можна чекати до них. Теж від таких глобальних максимумів не найкраще відпрацьовувати, тому що вони надто глобальні, як бачимо, там немає таких чітких дотиків до рівня, як хотілося би. І євро ЧХФ, до речі, провтикав. Дало все ж таки ситуацію. Наступною свічкою сформувався ще один гарний імпульс, торкнулися Боллінджера, і ось цією свічкою, як вже бачимо, торкнулися ось цього попередньо сформованого максимуму, який ми з вами якраз і позначили. Але, на жаль, пропустив момент, вже формується червона свічка і відпрацьовує без мене. Теж гарна ситуація по марафону, але чи дасть мені ще зайти чи ні, я прапорцем на всякий випадок готуюся, тобто до 17-ї хвилинки, до закриття найближчої хвилинної свічки. Якщо дасть точку входу, одразу натискаю продати, оп, дало точку, натиснув продати і чекаю все ще формування червоної. Тут ситуація мені максимально подобається, тож хотілося б бачити одразу відпрацювання вже без перекриттів. Але давайте вже дочекаємося закриття угоди і після цього перейдемо до аналізу. На всякий випадок все ж таки приготую перекриття, бо якесь воно неслухняне сьогодні. І, як бачите, все ж не хоче з першої свічки себе відпрацьовувати. Тож, по аналізу бачимо гарний імпульс на підвищення, ціна тілом свічки залізла на лінію Боллінджера, що також подобається те, що ми сформувалися в повнотілу свічку, тобто тут немає ніяких відкатів і тіні вище. По рівнях. На хвилинному таймфреймі бачимо, що тестили цей рівень не один раз, але, як я і казав, я використовую для рівня 5 хвилин таймфрейм, так як це забирає весь зайвий шум. Бачимо, що від цього рівня не раз давала реакцію на зниження, зараз повторно затестили, теж чекаю реакцію на зниження. Вищий максимум сформований вже аж ось тут, тож до нього ми точно без корекцій не долетимо. 3 секунди до закриття угоди, гарне відпрацювання і забираю ще один плюсик. Аналогічно, завдяки ризик менеджменту, маючи один мінус та один плюс, я виходжу в плюс на 330 доларів чистими. По рівнях теж, надіюся, логіку зрозуміло. Тобто я позначаю собі по тілу свічок найвищу сформовану точку, від якої мені цікаво працювати. В даній ситуації це ось цей рівень. Вище вже є сформований максимум аж ось тут, від якого мені буде цікаво працювати. Тож на хвилинному таймфреймі розуміємо, що це треба ще дуже-дуже жирно вирости, аби сюди долетіти. І без корекції ми це точно не зробимо. Ну і на цьому рівні в нас була чітко сформована ситуація, тож ми її відпрацювали. До речі, буквально недавно з командою в live ефірі ми забрали 9 плюсів підряд буквально за 40 хвилин. Кому цікаво, є як змонтований запис, так і повний запис ось тут появиться. ExxonMobil може сформуватись ситуація і торкається Боллінджера не найкращим чином, в ідеалі, щоб прям тілом гарно залазило. Тут такий достатньо сумнівний дотик. Але все ж вирішив спробувати відпрацювати. В плані рівнів тут також ситуація не найкраща, але зняло ось цей локально сформований максимум, 5-хвилинний таймфрейм, і вище вже от є сформований цікавий рівень. Перепрошую, тут Fibonacci вже аж ось тут в ідеалі, от від ось цього рівня відпрацьовувати, бачимо, да, позначив по тілу свічок ось цей сформований swing high. І попередньо ми теж тут декілька разів підходили, давали реакцію на зниження. Тож ось цей рівень, від нього от прям було б найцікавіше в даній ситуації відпрацьовувати. Але до нього нам ще летіти і летіти, локально ми тут познімали, тож теж хочеться бачити відпрацювання. З першої свічки аналогічно не відпрацьовує, тож заходжу повторно, рівно на одну хвилинку вниз, за ризик менеджментом більшою сумою. 3 секундочки і аналогічно бачимо відпрацювання. До речі, якщо хочете правильно керувати ризиками, то вже вийшло нове відео щодо ризик менеджменту, де я детально розібрав усі види ризик менеджменту і, відповідно, плюси та мінуси кожного. Спеціально для вас теж появиться ось тут справа зверху. Наразі маю 4 плюса, але абсолютно всі вони відпрацьовують через одне перекриття. Marathon Digital Holdings, формується цікава ситуація, ми вже відпрацьовували ось тут її, коли ось тут був підхід, торкалися Боллінджера, і зараз ми повторно торкаємося Боллінджера, але ситуація вже трохи відрізняється, так як ми не торкаємося, не знімаємо даний рівень, а пробиваємо його. І такі ситуації я теж надаю перевагу пропускати. Але тут мені імпонує, як виглядає Боллінджер, тож хочу спробувати відпрацювати. Рівно на хвилинку вниз, натиснув продати, очікую формування червоної свічки. І ось в мене ще прийшло сповіщення по AUD CHF, але через те, що коментував, то трішечки пізно на нього натиснув, і ситуація вже відпрацьовує без мене. AUD CHF, тут ситуація явно була поприємніша, бачимо, що ціна торкається лінії Боллінджера тілом свічки. Перший фактор у нас виконується, а другий фактор — це є чітко сформований рівень. І тут навіть не потрібно 5-хвилинний таймфрейм, ну можна теж увімкнути. Бачимо, що максимум сформований вище ось тут, але я би вже орієнтувався також на ось цей swing high. А на хвилинному таймфреймі теж бачимо чітко сформований рівень супротиву, від якого не раз давали реакцію на зниження. Ми його гарно повноцінно зняли, торкнулися Боллінджера і можна було відповідно відпрацьовувати.
Марафон Digital Holdings тим часом теж гарно себе відпрацьовує і забираю ще один плюс. І на кінець то без перекриття фіксую. USD IDR ще гарно рухається на зниження. Тут теж більш локальна ситуація в плані рівнів, тому що бачимо ось тут сформований swing low, ось цей локально сформований рівень, який ми повноцінно зняли. Я би чекав вже зняття на хвилинному таймфреймі ось цього мінімума і лише в такому випадку заходив. Бо імпонує, як в загальному ціна імпульсивно валиться, 4 підряд червоних свічки, також є додатковий фактор для відпрацювання, це сформований геп. Він тут достатньо маленький, але це виступає додатковим фактором і магнітом для ціни. Тож нам цікавіше працювати на підвищення. Ну а другий додатковий фактор — це приємний таймінг. Або то, або то виступає для нас доп-фактором, який стимулює вхід у ситуацію. І ось формується хороша ситуація по USD-USD. Надіюся, що ми ось так і зафіксуємося, а в ідеалі ще нижче, без ось цих відкатів, бо зараз ситуація просто втікає. Може її не сформувати, якщо ми настільки сильно вкатимо. Важливо, аби саме тілом свічки ми фіксувалися на лінії Боллінджера. Залишається буквально 3 секунди і що, все ж таки ситуацію наразі не дає. Але можемо тут долетіти наступною свічкою, тож поставлю собі сповіщення, це ось тут дзвіночок, або якщо у вас є ось цей мод, розширення, то просто права кнопка миші. В плані рівнів мені ситуація тут також подобається, є нижче сформований лише ось цей мінімум, і ось тут чітко сформований рівень, від якого ось тут був підхід, давали реакцію на підвищення, ну і ще багато раз тестили вже ось тут. Та теж давали реакцію на підвищення. Але, на жаль, до ситуації трішки не долетіло і вже себе відпрацьовує. І Solana є сформована ситуація, але так як вже формується свічка, то заходжу прапорцем, тобто до 19:41. Ось на хвилинному таймфреймі в плані рівнів виглядає дуже неоднозначно. У нас є ось тут сформований лой, від якого декілька разів давала реакцію. Ось тут є сформований рівень, від якого декілька разів давала реакцію, і ще нижче лої. Але вмикаємо 5-хвилинний таймфрейм і вже бачимо чітко сформовані рівні ось тут і другий ось тут. Бачимо, скільки раз від нього давали реакцію. Перший рівень тут була реакція і знову тестили ось тут. Зараз повторний тест, теж очікую реакцію на підвищення. І нижчий рівень ми теж декілька разів тестили, кожен раз давали реакцію на підвищення. А ціна теж з першої свічки себе не відпрацьовує, тож готую перекриття, час експірації в одну хвилинку і по закриттю заходжу повторно на підвищення. Єдине, що мені не подобається в цій ситуації, це те, що в нас було певне звуження по Болінджеру. Ось таким чином воно виглядає. Бачимо, що Болінджер сильно-сильно звузився. І це відбувається за причини того, що ціна стояла на місці. Бачимо ось цей локальний діапазон, в якому тривалий час ціна торгувалася, без однозначного руху вверх або вниз. Відповідно, через це йде ось це звуження і набагато легше досягнути Болінджера, внаслідок чого можуть виникати фейкові сигнали. А відповідно і ситуація себе не буде спішити відпрацьовувати. Тож я надаю перевагу таке просто пропускати. 2, Один дуже важко, але формується зелена свічка і все ж таки забираю плюсик теж через одне перекриття. Дану ситуацію не пропустив, просто тому що подобалася ситуація в плані рівнів. Якби полетіла нижче, зняла би ось цей рівень без формування зеленої, то зайшов би вже звідси теж з перекриттям. А так в нас тут є достатньо чітко сформований рівень, від якого цікаво працювати, тож хотів все ж спробувати тут забрати свій плюсик. Але краще зайвий раз не ризикувати, якщо бачите ось таке звуження, то просто ситуацію пропускати. До речі, я також рекомендую торгувати лише за прапорцем. В принципі, учасники нашої команди це знають та переважно використовують, просто тому що це дає можливість заходити з кращих точок входу. Да, є ситуації, які просто будуть втікати, не давати точок входу нижче, і ви їх відповідно будете пропускати. Але є ситуації такі як ось по Солані, тобто можна було взяти точку входу навіть ось тут і вже на цій свічці забрати плюсик, а на цій свічці зайти ще раз повторно і теж забрати плюсик. Тобто те, що ви пропускаєте ситуації, буде компенсовуватися на інших ситуаціях. Але при цьому ви зменшуєте свій ризик, так як у вас значно кращі точки входу, і ви можете забрати плюс, навіть якщо формується червона свічка. Тому прапорець дуже крутий інструмент, є також інструкція в нашому телеграм-каналі, закріплене повідомлення, можете почитати. А от ЧХФ шикарний імпульс на підвищення, торкаємося Боллінджера, тож натискаю продати і очікую формування червоної свічки. От від таких імпульсів дуже приємно працювати. Подивіться просто, наскільки у нас розширений Боллінджер, і при цьому ми змогли до нього долетіти і його торкнутися. П'ятихвилинний таймфрейм, у нас був чітко сформований рівень, також бачимо, що не один раз давали від нього реакцію на зниження, ось тут і ось тут. Зараз у нас повторний підхід, п'ятихвилинний таймфрейм теж мені дуже подобається, торкалися попередньою свічкою Боллінджера і ось цією. Повертаємось на хвилинний таймфрейм, буквально 10 секунд до закриття угоди і буду забирати ще один плюс. Гарне відпрацювання, впевнене, і забираю, фіксую плюсик. Що ж, буквально 10 секунд до 20:00, поки підвис, він завжди підвисає, коли я забираю більше 7 плюсів, мабуть, тому що боїться. В загальному вдалося забрати ось такий результат. Одна угодка, як бачите, тут зникла, теж підвисав поки, тому мусив оновити сторінку і угодка зникла. Але в загальному вдалося забрати 7 плюсиків, да, з перекриттями, але це просто коректний ризик менеджмент. Як і казав, мінуса завжди були, завжди будуть. Головне правильно керувати ризиками. Це дуже важливий пункт, тому що навіть якщо ви гуру трейдингу, у вас неймовірний вінрейт, але ви неправильно керуєте ризиками, ви будете в мінусі. Ну і 2462 долари профіту. Надіюся, це відео було корисним. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і обов'язково заходьте на прямі ефіри. Усім профіту!